Як я спокійно маю жити, коли ти в мене така, каже мені мій 79-річний батько. Як мене не стане, то мені навіть важко уявити, як ти будеш жити. Так, я не одружена, і батько саме про це говорить. Але мені хочеться сказати йому зовсім інше, таке, що йому буде неприємно чути. Мені хочеться йому сказати, що я не вмію знаходити спільну мову з чоловіками через нього. Його ніколи не було поруч зі мною. Я не відчувала, що таке батьківське плече, захист і допомога. Завжди була я і мама, тільки вона мене захищала, як вміла і могла. А батько, він нас покинув, коли мені було 5 років. Пам'ятаю, що мама довго закривалася в ванні, а потім виходила і усміхалася мені через силу. У нас все буде добре, донечко, головне, що ти в мене є. Тато просто платив аліменти і все. Далі він влаштовував своє особисте життя, де не було місця мені. Він не приходив ні на моє день народження, не проводив зі мною час, бо у його новій родині у нього вже був маленький син. Я росла, мама так заміж більше й не вийшла і присвятила життя мені. Не скажу, що все у нас було добре і приємно, не скажу, що вона була зразковою мамою, а я ідеальною донькою. Ми намагалися бути щасливими. Мама намагалася зробити мене щасливою так, як собі те щастя уявляла. Одного разу я пішла на побачення, і хлопець, який здавався добрим і милим, повів себе зовсім немило. Що я можу зробити? Розводив руками батько, коли мама розказала йому про цей випадок, вона ж сама туди пішла, що мені тепер йому зробити? Батько щиро вважав, що він зробив все від нього залежне, а я ж сама винна, то що йому тепер робити? Потім я вийшла заміж, чоловік був старшим за мене на 20 років, і я думала, що знайду в ньому не лише кохання, але й батьківський захист. На жаль, не все склалося так, як я собі уявляла. Чоловік не мав до мене тих почуттів, які я собі надумала. Він хотів, аби про нього піклувалися, аби виконували всі його забаганки і слухняно виконували всі накази. «Ти ще мала, я більше знаю, тому так і роби», – казав мені чоловік. І я мала робити, бо він старший і досвідченіший. Я отримувала тільки зауваження і критику замість опіки, захисту і розуміння. Недовго прожила я з ним і вирішила, що мені одній буде краще, ніж з таким чоловіком. Батько почав говорити, що я його обманула, бо він стільки грошей вклав в моє весілля, а я й року не протрималася. Скільки мені за тобою грошей пішло? Совість маєш чи ні? Це так у тебе з усім, щось захочеш і тільки на гроші. Ні танцюєш, ні співаєш, ні граєш, але гроші на ці всі гуртки давав я.
Наступні мої стосунки теж не мали продовження. Я ніяк не могла зрозуміти, чи мене кохає чоловік, чи ні. Чи це надовго? Може, він мене покине? Що я тоді буду робити і що скаже тато? Зараз мені 50, у мене кіт, батько останнім часом погано почувається і часто до мене телефонує. Не можу відійти, поки з тобою не все добре. Чого ти в мене така? Та притримай трохи свій важкий характер. І ось я думаю, чи сказати йому, що у мене не може бути стосунків, бо я не знаю, чи це надовго, що як рідний батько мене покинув, то що казати про якогось чужого чоловіка? Сказати йому, чи я потім жалітиму за ці слова, коли його не стане, що я буду знати, що тато почув від мене правду і йому було зле, чи це не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.